Доброго ранку всім добрим людям. Сьогодні наш ранок почався не з кави, а з повітряної тривоги. От трохи я оговталася від цього всього. Каву вже зварила, навіть попила і зайнялася своїми баночками. Це в мене соус томат, слива, базилік, цибулька з часником, на смак, ну майже як шашличний. Смакота неймовірна. Ну, окрім кави, нам чай потрібен дуже багато, його у нас розходиться за день. Дівчатка, поставила з вечора ногу на холодець, поки не спала, за ним наглядала, все додала, невеличку таку каструльку, таку літру. Я така у мене там частинка, і залишила на чоловіка, щоб вимкнув перед тим, як буде лягати. І ось що я маю, отакий бульйон. От чому він такого кольору? Ну, будемо дивитися, що то буде з мого холодця. Дівчатка, сьогодні четвер, я змінюю постільну білизну. Зняла оце синю, витрусю її з балкону, а постелю оцю білу. Це та, що я купувала за 250 гривень у Юску. До речі, непогана, можу сказати, непогана. Влітку зараз, коли спека, вона взагалі приємна. Не знаю, як взимку себе буде поводити. Змінюю один раз на тиждень або за потреби взимку це може бути і більше днів. От, а наволочки, ну теж так, а хлопцям, у яких зараз акне, частіше змінюю. Вірніше, як не я змінюю, вони вже самі це вміють робити, але контролювати їх потрібно. Дівчатка, а як ви постільну білизну? Все комплектами стелите? Я не завжди, скажімо так, невірно я говорю, рідко стелю комплектом. Чому? Тому що у кожного з нас є якісь свої вподобання в наволочках та в тих же простирадлах. От, наприклад, отакий комплект мені Свята подарувала на якесь свято. Все як потрібно. Дві наволочки, Дві напівковдри, простирадла, але моєму чоловіку не подобається простирадло, тому його я стелю в іншому місці. Ну і таке все інше. Мені взагалі подобаються наволочки з рюшиками, а чоловік каже, мені таку не стели. А у вас як? Дівчатка, як у вас? Ви комплектами стелите білизну постільну? Я дуже зрідка, у мене таке виходить. Чому? Тому що, наприклад, цей комплект Свята подарувала на якесь свято. Все тут, як годиться. Наволочки, простирадла, дві напівковдри. Але чоловіку моєму не подобається це простирадло. Тому стелю в іншому місці. Ну, якось у мене так. І взагалі мені це так здається більш домашнім. Наприклад, наволочки я полюбляю з рюшиками, а чоловік говорить, мені такого не одягай. Ну, якось так. Ну, а це моя закуска з синеньких. Залила і буде стояти ніч у холодильнику. Дівчатка, ну от відстоялось воно усю ніч, і тепер воно таке, як потрібно. Це така неймовірна смакота, дуже смачно. Перекладу в банку, бо мені кастрюлька буде потрібна. Знаю по тим сезонам, що чим більше його зробиш один раз, тим краще. Вже, до речі, з цієї банки нічого не залишилося. Бо смачно дуже. От, а це ми отримали беруші, калмар. Замовляли в Голландії, доставки в Україну немає. Шукали знайомих, які зможуть отримати. Отримали у Польщі, потім перевезли сюди із іншого міста, направили нам новою поштою. Більше 2000 обійшлися ці беруші. І знову ранок по акції в АТБ кава. Настрій такий собі. З життя пішов один знайомий. Ну, знайомий 74 роки мав, але все рівно дуже шкода людину.
Звичайні будні. Ось такий рулетик накрутила, ріжу його гарячим, тому він розпадається. Мир буде обов'язково.